Михайло Драгоманов є визначною постаттю в українській історії. Літератор, видавець, педагог, вчений, політичний і громадський діяч, носій національної ідеї та ідеї права особи на вільний розвиток особистості. Саме його ім'я, повернуте у 1991 році, носить один з провідних вищих навчальних закладів держави – Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова. Національний педагогічний – це вищий навчальний заклад, в якому навчають не лише педагогічної професії. Тут вчать ставленню до життя, пізнати свою країну й породу і пристати до всесвітніх думок, інтересів, але служити їм на українській ниві, служити розумом і наукою, закликав Драгоманов. І немає сьогодні у вузі вищого завдання, ніж бути послідовниками його ідей.
Драгоманов – це дуже цікава фігура, це великий вчений, він і історик, він і письменник, він і культуролог, він і соціолог, він і етнограф. Це людина, одна з перших таких глибинних носіїв української національної культури, от її світоглядного контексту, парадигмального такого контексту. Його ще називають першим українцем у Європі. І так сталося, що він і похований у Софії, його прах знаходиться там у Софії. Він закінчив університет імені Тараса Шевченка, тоді університет Святого Володимира, але він за покликанням був педагогом. Він перший почав засновувати і розгортати діяльність недільних і суботних шкіл. Він перший започаткував вивчення українського народознавства і українознавства. Він українською мовою почав перекладати Гомера і делегував велику цю античну культуру, поєднуючи її з українськими сюжетами і символами. Він перший запропонував формувати українську національну школу, власне, за що і поплатився від того царського режиму. І він, його ім'я, це ім'я, як, знаєте, як своєрідний такий тотем нашого університету, як батько нашого університету, як символ нашого університету. І ми завжди говоримо першокурсникам, які вступають до університету, і п'ятикурсникам, випускникам, які отримують дипломи, шануйте Драгоманова.
Цілі праці людської однакові на всьому світі, як однакова здумана наука, в кожній країні, в кожній людській породі. Далі навіть в кожній громаді і коло кожної особи мусять бути осібні підходи й приводи до однакової цілі. Михайло Драгоманов.
Мета у національного педагогічного висока і благородна – навчити вчителя. Це нелегке завдання, і воно під силу лише справжнім професіоналам. Сьогодні університет перетворився на науковий центр сучасної вищої педагогічної освіти України. Його гордість і славу становлять науково-педагогічні школи, які очолюють видатні вчені. Зокрема, академік Академії педагогічних наук, лауреат Державної премії Микола Шкіль, академіки Академії педагогічних наук Володимир Бондар, Арнольд Грищенко, Любов Мацько, Олексій Мороз, Мирослав Жолдак, члени-кореспонденти АПН України Віктор Сидоренко, Микола Шут, професори Богдан Андрусишин, Григорій Волинка, Алла Капська, Юлія Романовська, Володимир Погребенник і багато-багато інших вчених, якими пишаються університет і Україна.
У нас наукові школи – це просто національне надбання нашої держави. Бо є в різних освітніх системах свої різні надбання. У нас це педагогіка, психологія і методика підготовки майбутнього вчителя. Я якось недавно підписував угоду із німцями, з одним з університетів, а вони такі прагматики. От вони прийшли і говорять: Віктор Петрович, у тебе є методика і педагогіка, а у нас є техніка. Давай об'єднаємо ці дві речі. Ми підписали угоду і зараз готуємо покоління засобів, технічних засобів навчання для всієї загальноосвітньої школи. Тобто, бачите, методика, педагогіка, наукові школи – це наше дійсне надбання.
Тож авторитет університету полягає насамперед в його кадровому потенціалі. На 82 кафедрах навчальний процес забезпечують більше ніж 130 професорів, понад 400 кандидатів наук, майже 50 заслужених працівників освіти, науки і техніки, 10 народних і 8 заслужених артистів України. Зокрема, диригент, народний артист України, академік, герой України Анатолій Авдієвський, заслужений діяч мистецтв України професор Андрій Демиденко, народний артист України професор Анатолій Паламаренко та професор Микола Мозговий, народна артистка України професор Тамара Стратієнко.
Я навіть не знаю, як це сталося. От потягнуло мене сюди. І, очевидно, і керівництво університету, думаючи про майбутнє, про те, що нашим педагогам необхідно мати отой інструмент, отой професійний мовно-голосовий апарат, яким би потім передавати всі знання. Ну як без мовно-голосового апарату професійного працювати викладачам української мови і літератури? Як без чіткої, красивої дикції? Як без професійного без знання літературної мови і вміння промовляти орфоепічно правильно і грамотно, як не освоїти правильне дихання, як не освоїти закони логічного читання викладачам української мови і літератури, які, власне, будуть доносити прекрасну поезію того ж і твори Івана Франка, Тараса Шевченка, Лесі Українки. Одним словом, воно якось логічно вибудувалося, і я переступила поріг свого, ну, я вважаю, рідного дому. Я вже тоді його вважала рідним домом. І зараз, коли я отак піднімаюся по сходинках університету, по-перше, у мене завжди серце завмирає, тому що батько закінчував цей університет. І я так думаю, знаєте, інколи так стану, думаю, Господи, це ж він тут піднімався цими сходами, це він переступав поріг тієї чи іншої аудиторії. І знаєте, мені так дуже це зворушливо, і я, чесно кажучи, я не шкодую своїх сил. Я вкладаю всю свою енергетику в своїх студентів. Я їх дуже люблю.
Михайло Драгоманов завжди непорушно стояв на сторожі українського слова. Він був переконаний, що духовний розвиток людини нерозривно пов'язаний з її мовними здібностями, що саме мова встановлює зв'язок між людьми. Через мову відбувається духовне єднання нації. Саме тому педагогічний університет сьогодні започатковує і очолює своєрідний рух за рідну мову у місті, в державі. І не лише в навчальному процесі, а й в культурі, побуті, безпосередньому спілкуванні. Драгоманівці, до речі, як викладачі, так і студенти, переконливо доводять, що знати мову – це престижно. З цього розпочинається кар'єрне зростання, адже саме мова є показником загальної культури людини і її великою перспективою.
Українська мова в Україні має достойне місце і розвивається як абсолютно нормальна слов'янська мова. Це перше. І друге, те, що на факультеті української філології, а тепер вже в Інституті української філології, українська мова не вивчається лише як предмет шкільного курсу, або як окрема філологічна дисципліна, або як комплекс філологічних дисциплін. Ми робимо своєрідну експансію, коли вчителя готуємо не лише української мови, а поєднуємо його підготовку з фахівцями, наприклад, з історією, з психологією, з англійською мовою, з бібліотекознавством, з видавничою справою редагуванням, з літературним редагуванням, з українознавством, аби і цим наукам, які теж є потужними, які теж великими, дати, так би мовити, поштовх для розвитку української мови.
Я дозволю собі сказати, що з того часу, як я став на публічну службу чи учителя, чи писателя, то не пропускав пригоди говорити молодшим людям на Україні, що вони не можуть уважати себе навіть образованими, доки не вивчать, по крайній мірі, двох-трьох західноєвропейських мов. Михайло Драгоманов.
Досконало знати рідну мову і кілька іноземних – така сьогодні норма для кожного випускника драгоманівця, який, закінчуючи вуз, отримує таким чином ще й додаткове знаряддя накопичення і застосування нових знань і інтересів. І зовсім неважливо, де вони стануть у нагоді – чи на міжнародному телемості, чи в звичайній сільській школі. Бо ж сіяти розумне, добре і вічне можна всюди. І ще дуже важливим є той факт, хто це буде робити.
Сюди будь-хто не прийде. Або якщо людина випадково, дитина випадково попаде в педагогічний заклад, він його залишить. Він не буде працювати ні вчителем, ні вихователем, ні людиною такої духовного складу. Бо сюди йдуть діти за покликанням, де вже в душі формується от те покликання бути педагогом з великої букви, бути вчителем, бути носієм духовності, виховувати людину, давати їй знання, формувати її світогляд, моральну культуру, політичну культуру і таким чином давати путівку в життя. Тому до нас ідуть діти насамперед духовні. Як правило, це діти вчителів, як правило, це діти сільської інтелігенції, міської інтелігенції, такого середнього рівня, середнього достатку, але налаштовані на добро, на справедливість і на високу духовність. З такими дітьми дуже приємно працювати.
Щороку до Національного педагогічного університету імені Драгоманова приходить нове поповнення. Благословляють молодих людей на цей крок дуже поважно і урочисто, як і належить для початку доброї і непростої справи. За кілька років, проведених у стінах університету, наставники навчать їх багатьом премудрощам педагогічної справи, передадуть свій життєвий і науковий досвід. І зроблять це так майстерно, що сумнівів не залишиться майже ні в кого. Ми обрали вірний шлях.
Я зрозуміла, що це саме той університет. Тут саме ті люди, яких я шукала, і саме те, що я хотіла. Тому що мої викладачі вміють подати матеріал так, як треба, зрозуміло, доступно. І я думаю, в жодному іншому вузі я б не знайшла цього.
В університеті підтримуються всі прогресивні форми роботи зі студентами. Саме студент є центральною постаттю університету. Не нав'язування студенту власної волі, а створення можливостей для вияву його самостійності, самоорганізації і творчої активності. Партнерські стосунки допомагають досягти мети. Саме тому про свою альма-матер пам'ятають всі випускники. Щороку приїздять сюди, діляться своїми досягненнями, консультуються, радяться. Університет дбає про своїх орлят протягом всього їх життя. І саме за це вони його люблять і пам'ятають.
Треба прикласти сили, уміння, бажання для науки, щоб дати користь для нашої батьківщини, для України, яка піднімається весь час і потребує нових сил, нових знань і патріотів.
У нас була прекрасна практика, ми об'їздили Карпати на літній практиці. Ми мали право вибирати практику Середня Азія, Кавказ або Північ. Були ми на півночі, Соловецькі острови, Прибалтика, Кольський півострів. Це було все найкраще, як любі студентські роки, це була молодость нашого життя, це була романтика подорожей, це була демократія, ще на той час не всім відома. Нас цей заклад виховав такими вольнолюбними, на російській мові звучить. Він нам відкрив світ, і ми вдячні. Принаймні ті, з ким я спілкуюся, 25 років ось ми зустрічалися в останню неділю березня місяця, що ми закінчили саме цей вуз у столиці нашій, в найкращому місці, в центрі науки, в центрі Київської Русі. І всім викладачам, безумовно, без виключення вдячні.
Декілька разів приїжджала, побачила, які зміни відбулись, зверталась за допомогою на кафедру. І особливо сьогодні мене вразили ті зміни, які відбулись в університеті за останні роки.
Мені дуже приємно, мене переповнюють емоції, почуття, спогади. Стільки років пройшло. Я хочу низько вклонитися сьогодні моїм викладачам, які мене вчили, які дали мені той науковий рівень знань, за який я їм ще раз дуже і дуже дякую. Це Мирослав Іванович Жалдак, наш куратор нашої групи. Я хочу низько вклонитися йому і побажати йому й надалі успіхів у навчанні і вихованні студентів молоді. Я з особливою теплотою і вдячністю згадую лекції Миколи Олексійовича Давидова. Я дякую викладачам Зінаїді Олександрівні Резніченко, Геннадію Олександровичу Міхаліну. Нехай щастить їм і надалі у їхній роботі.
Коли ж ми станемо при думці, що головне діло – поступ людини й громади, поступ політичний, соціальний і культурний, тоді ми певні, що послужимо добробутові й просвіті нашого народу, а вкупі з ними й його національності, охороні й зростові того, що в ній є доброго. Михайло Драгоманов.
Українська філософія серця повністю реалізується в царині педагогічної теорії і практики університету. Розгортаючись на міцному фундаменті наукового знання, вона виховує людину і громадянина, зміцнює родину, об'єднує народ, утверджує віру, надію і любов. Власне, саме в цьому виявляється національний характер української освіти, її педагогічна матриця.
І я, може, трошечки перебільшуючи, скажу, що, скажімо, німецька система освіти, вона філософію серця не сформує, вона не дасть глибокої душевної культури людям, як і, наприклад, англійська система. Вона скоріш сформує джентльмена, вона сформує людину, яка, ну, буде вирізнятися там за своїми якимись іншими якостями серед людей. Але ж Європа зараз об'єднується, і Європі потрібна толерантність, Європі потрібно таке, знаєте, розуміння етнічно різних культур і фундаментально інших культур, де б людина навчилася розуміти іншу культуру, а на основі розуміння сформувала до неї повагу. От українська освіта і виховання якраз і покликані облагородити європейську освіту і культуру, і ми повинні оцю нашу матрицю педагогічну зберегти і розгорнути. Подивіться в Сухомлинського, серце віддаю дітям. Що ще важливіше у вихованні людини? Щоб вона нормально ставилася до своїх батьків, щоб вона поважала свою державу, щоб вона любила свою культуру і щоб вона до інших народів і культур ставилася так, як до своїх братів, сестер, колег, друзів, щоб вона навчилася з ними співробітничати і, так би мовити, співпрацювати. Ось українська культура, ось Болонський процес і наша педагогічна матриця.
Вся історія національного педагогічного – це шлях оновлення і зростання. Сьогодні Драгоманівський університет на підйомі. Він не лише розвивається в ногу з часом, але багато в чому випереджає його, ніби підтверджуючи думки і заповіти свого великого наставника Михайла Драгоманова.
Тільки при систематичній праці, при повній організації, котра завжди починається з малого і котрої зріст залежить від свідомості і енергії членів, від переміни громадських думок залежить переміна в громадах і державах. Михайло Драгоманов.